Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Katerina Soliyar, це новини з України. Розпочалася шістсот п'ятдесят восьма доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми... А ми знову прокинулися від повітряної тривоги, і цього разу клятий сусід розбудив нас ще на годину раніше. Але завдяки нашим протиповітряним силам оборони ніч сьогодні була реально десять з десяти. Все, що летіло в сторону України, вони збили. десять ударних безпілотників «Шахід сто тридцять шість сто тридцять один» і десять балістичних ракет. Цього разу ворог почав атаку раніше, рівно о третій годині. Противник завдав ракетного удару по столиці. Усі десять цілей, що летіли у напрямку міста Київ, по балістичній траєкторії збито зенітним ракетним підрозділом повітряних сил. І за повідомленнями сил протиповітряної оборони, цього разу росіяни випустили по Києву ракети типу зенітних керованих ракет С чотириста, а також крилатих ракет «Іскандер». Але хоч силам П П О і вдалося збити усі цілі, але уламки ракет впали у чотирьох районах столиці. Зокрема, в Голосіївському районі уламки впали на дорогу, у Дарницькому районі загорівся приватний будинок площею чотириста метрів квадратних. У Деснянському районі через уламок сталася пожежа на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Також горіли вісім авто у дворі будинку і з житла евакуювали сімнадцять людей. Дніпровський район, вибухова хвиля вибила вікна в двох житлових будинках, загорівся один приватний будинок і ще три домівки постраждали від уламків, але без загоряння. Станом на шосту ранку цього дня п'ятдесят одна постраждала людина, і про це повідомляє військова адміністрація. І, до речі, Росія почала запускати свої безпілотники типу «Шахід» з нового пускового майданчика в районі Балаклави в окупованому Криму, щоби захистити свої сили і ускладнити, відповідно, збивання дронів української П П О. Так вважає розвідка Міноборони Британії. Ну і кажуть, що Балаклава стала п'ятим підтвердженим місцем запуску Р Ф дронів проти України разом з мисом Чауда, з російськими містами Ейськ, Приморсько-Ахтарськ та Курськ. І чого б то раптом таке загострення, подумаєте ви, у нас пояснення одне, навіть до гадалки ходити не треба. Кошмарять нас перед прямою лінією Путіна. Навіть у тому попередньому опитуванні майже сорок відсотків росіян сказали, що якби у них була така можливість, то вони би спитали у Путіна про війну, точніше про С В О. А якщо ще точніше, то коли воно закінчиться. Ну і, власне, щоб не відповідати про свої втрати, Путін зараз намагається зробити вигляд, що все йде по плану. Ну погодьтеся, не розповідати ж своєму народу населенню, що Росія втратила вісімдесят сім відсотків від загальної кількості сухопутних військ та дві третини танків, які вона мала до початку вторгнення в Україну. Такі дані приводить Сі Ен Ен, і їх взято з розсекреченої оцінки розвідки США, наданої Конгресу. За оцінками тієї самої розвідки, з трьохсот шістдесяти тисяч військових, які увійшли до України, Росія вже втратила на полі бою триста п'ятнадцять тисяч.
Із трьох тисяч п'ятисот танків втрачено дві тисячі двісті. Також було знищено чотири тисячі чотириста із тринадцяти з половиною тисяч Б Т Р, що становить тридцять два відсотки втрат. Ну і станом на кінець листопада Ерефія втратила понад чверть своїх запасів техніки сухопутних військ, які існували до вторгнення. Однак Путіна, здається, це не зупинить. Але і ми сповнені рішучості, тому не ведемось ні на його погрози, ні на їхні ІПСО, ні на хакерські атаки. Одна із таких, нагадаю, відбулася напередодні. Атака була на мережу мобільного оператора «Київстар», і ще й досі двадцять мільйонів абонентів в Україні знаходяться без зв'язку. І, власне, у «Київстарі» чесно заявили, що поки не можуть назвати терміни відновлення роботи. Зі слів гендиректора компанії «Київстар» Олександра Комарова, насправді компанія нікому не повідомляла про жодні терміни відновлення сервісів, бо вони остаточно незрозумілі. Частково зруйновано ай ті-інфраструктуру оператора, і зараз ще ведеться робота, скільки часу може вона зайняти і скільки часу може зайняти її відновлення, незрозуміло. Разом із тим, як би гучно і голосно напередодні не сміялися у пропагандистських ефірах на Росії, розказуючи про те, що вони тут ні до чого, в ес бе у вже зазначили, що відповідальність за атаку взяло на себе одне з російських псевдохакерських угруповань. Воно є хакерським підрозділом російської розвідки, йдеться про так звану групу «Сонцепьок». Вони стверджують, що буцімто було знищено десять тисяч комп'ютерів, понад чотири тисячі серверів, усі системи хмарного зберігання даних і резервного копіювання. Мовляв, атакували «Київстар», тому що компанія забезпечує зв'язком з зе ес у, а також державні органи і силові структури України. Наші військові зауважують, що кібератака на «Київстар» не вплинула на зв'язок українських бійців на фронті. На тому я дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось.